Розділ 35. Витяг із протоколу допиту Говарда Келлера. Слідчий, лейтенант Сол Манчіні. М. Вам зачитали ваші права, містере Келлер? К. Так. М. І ви не наполягаєте на присутності адвоката? К. Мені не потрібний адвокат. Я в будь-якому разі прийшов би до вас сам. Лара тут ні до чого. М. Це ви заплатили Джесі Шоу 50 тисяч доларів, доручивши йому напасти на Філіпа Адлера? К. Так. М. Чому? К. Філіп перетворив життя Лари на тортури. Вона благала чоловіка залишитися вдома, проте той вважав за краще бігати по гастролях. М. І ви вирішили знівечити його руку. К. Все було не зовсім так. Джесі просто зарвався. М. Розкажіть про Біла Уайтмана. К. Повна нікчемність. Він мав намір шантажувати Лару. Я не міг цього допустити. Інакше її кар'єра б упала. М. Виходить, ви підлаштували його загибель? М. Або Лари. Так. М. Вона знала про ваші плани? К. Звісно, ні. Вона б не дозволила їм здійснитись. Ні, ні. Розумієте, я мав захистити її. Заради неї я ладен померти. М. Або приректи на смерть. К. Одне питання. Як ви здогадалися, що то я? У будівлі Поліс Плаза капітан Бронсон запитав: «Соле, як ти здогадався, що це він?» Келлер дуже акуратно скатав клубок, але не помітив тоненької ниточки. Я теж мало не пропустив її. У досьє Шоу значиться, що 17-річним хлопцем його вигнали зі збірної юніорів Чикаго з бейсболу за крадіжку спортивної форми. Я підняв папери і точно, вони грали в одній команді. Так уперше випливло ім'я Келлера. На моє запитання він впевнено заявив, що у житті не чув про Джесі Шоу. Я подзвонив приятелю, колишньому спортивному коментатору Сан Таймс. Той чудово пам'ятав обох. У команді їх вважали друзями. Саме Келлер допоміг Шоу отримати роботу в Камерон Ентерпрайз. Замовив слівце перед Ларою, яка Шоу і в очі не бачила. Бездоганна робота, Сол. Манчіні похитав головою. Чи бачиш, зрештою, це не має значення. Якби ми, ні про що не підозрюючи, продовжували поратися з Ларою Камерон, Келлер сам прийшов би до нас і зізнався.
Світ, до якого вона так звикла, звалився. Лара не могла повірити, що у відповіді за все Говард, їй відданий і надійний, як скеля, Говард. Він зробив це заради мене. Я мушу йому допомогти. В інтеркомі пролунав голос Кеті. Машина біля під'їзду, міс Камерон. Ви готові? Так. У Ріно на її свідчення чекало велике журі. За 5 хвилин після того, як Лара покинула офіс, зателефонував Філіп. Дуже шкода, містере Адлер, але ви запізнилися. Лара виїхала до Ріно. Його охопило почуття гострого розчарування. Якщо місіс Адлер ще зв'яжеться з вами, скажіть, що я чекатиму на неї. Неодмінно, сер. Філіп набрав новий номер, витратив на розмову 10 хвилин, а потім зателефонував Елербі. Вільям, я вирішив залишитися в Нью-Йорку. Викладатиму у Джуліарда. Що зі мною можуть вдіяти? Запитала Лара. Це як подивитися, обізвався Террі Хілл. Спочатку журі вислухає ваше свідчення, а потім або визнає вас невинною з поверненням відповідно грального будинку, або визнає докази достатніми та передасть справу до суду. Якщо їхній вердикт буде саме таким, вам загрожує ув'язнення. Лара щось пробурмотіла. Вибачте, міс Камерон. Я сказала, батько мав рацію, це доля. Слухання тривали 4 години. Ларі ставили питання про те, як вона стала власницею готелю Камерон Палас та казино. За дверима залу Террі Хілл з почуттям потиснув їй руку. Ви трималися чудово, міс Камерон. Думаю, все скінчиться добре. Прямих доказів у них немає, тому... Адвокат раптово змовк, і Лара обернулася. По фоє впевнено крокував Пол Мартін. Строгий двобортний піджак, біла сорочка, коротко підстрижене благородне сиве волосся. Невже його викликали як свідка? Скажіть, Пол справді вас ненавидить? Не розумію. Джері, як? Лара, якщо Мартіна зобов'яжуть свідчити, нам кінець. Ви поїдете за ґрати. Вона відвела погляд у бік. Але й йому в такому разі не поздоровиться. Тому я й запитав, чи захоче він вас знищити разом із собою? Не знаю.
Радий зустрічі, Лара. Мартін підійшов до них впритул. Я чув, у тебе неприємності. Очі його були зовсім порожні. Співчуваю, дівчинко. Лара згадала слова Говарда Келлера. Він сицилієць. Сицилійці нічого не прощають і нічого не забувають. Наскільки ж велика може бути спрага помсти? Цього вона також не знала. Мартін розвернувся, щоби піти. Пол. Він завмер. Так. Нам треба поговорити. Хвилинна пауза. Добре. Кивком Пол вказав на прочинені двері. Там нам ніхто не завадить. Террі Хіл поглядом провів обох. Двері зачинилися. Я не постояв би за ціною, щоб почути їхню розмову, подумав адвокат. Лара не знала, з чого почати. То чого ж ти хочеш, дівчинко? Все виявилося набагато важчим, ніж вона передбачала. Перші слова далися чи не через силу. Хочу, щоб ти мене відпустив. Він здивовано підняв брови. Відпустив? Але я не тримаю тебе. У голосі Мартіна пролунала добродушна іронія. Їй було важко дихати. Невже ти вважаєш, що мене ще не покарав? Обличчя Мартіна залишалося зовсім непроникним. Ми знали чудові часи, Пол. Якщо не рахувати Філіпа, то ближчого чоловіка, ніж ти, у мене ніколи не було. Я завдячую тобі всім, що маю. Я ніколи в житті не спробувала тобі нашкодити, повір. Лара болісно підшукувала слова. У твоїй владі знищити мене зараз. Ти справді цього хочеш? Що, опинися я за ґратами, і ти будеш щасливий? Вона ледве стримувала сльози. Прошу, Пол, поверни мені моє життя. Зрозумій, я не ворог. Погляд Мартіна, як і раніше, нічого не висловлював. Я благаю тебе про поблажливість. Я надто втомилася боротися, Пол. Ти переміг. Голос Лари здригнувся. У двері постукали, на поріг ступив судовий пристав. Велике журі чекає на вас, містере Мартін. Затримавшись на мить, Пол Мартін вийшов із кімнати. Все майнуло в голові Лари, все скінчено. У кімнату стрімко увірвався Террі Хіл. Бачить Господь, як мені хотілося б дізнатися, що він їм скаже. Терпіння, Лара, терпіння. Вони чекали.
Хвилина повільно текла за хвилиною, але Мартін відчинив двері зали, де проходило слухання. Виглядав він виснаженим. Пол старіє, подумала Лара, і звинувачує мене за це. Завагавшись, Мартін попрямував до неї. Навряд чи я зможу пробачити тебе, Лара. Ти перетворила мене на дурня. І все-таки такої, як ти, у мене ніколи не було. Тож я перед тобою в боргу. Я не сказав їм жодного слова. Очі Лари сповнилися сльозами. Пол, мені нічим тебе. Нехай це стане моїм подарунком. З днем народження, дівчинка. Тільки коли він пішов геть, Лара усвідомила зміст фрази. Сьогодні ж її день народження. За останній тиждень відбулося стільки подій, що святкування відсунулося кудись на задній план. У Камерон Плаза походять від нетерпіння 200 гостей. Вона повернулася до Террі Хіла. Увечері я маю бути в Нью-Йорку. Там зібралися люди на мою честь. Журі дозволить мені виїхати. Хвилину. Террі потягнув на себе масивні двері. Здавалося, вічність, перш ніж він повернувся. Ви вільні їхати, куди вам заманеться, Лара. Велике журі оголосить свій вердикт лише вранці, але тепер це чистої води формальність. Повернетеся сюди опівночі. До речі, Пол Мартін сказав вам правду. Вони не почули від нього жодного слова. Через 30 хвилин Боїнг Лари піднявся в повітря. З вами все гаразд? Спитав Террі Хіл. Вона стримано кивнула. Все гаразд, гості вже чекають. Лара розправила плечі. Вона Лара Камерон. Стоячи посеред величезного і безвихідно порожнього залу Камерон Плаза, Лара озиралася на всі боки. Я спорудила найвищу у світі будівлю, яка змінить життя тисяч людей. А тепер все це належатиме безликим банкірам. У вухах знову пролунав голос батька. Доля, вона завжди проти. Згадався Глейс Бей, непоказний пансіонат, перший день у школі. Хтось скаже слово на букву «Ф». Перед очима виник образ Біла Роджерса. Перше, що необхідно запам'ятати, це Г і Л і Чарльза Коена. Я їм тільки кошерну їжу, а в Глейс-Бей її просто не існує.
Якщо я збудую будинок і він вам сподобається, чи погодитеся ви взяти його в оренду на 5 років? Ні за що. Контракт буде 10-річним. А потім прийшов Шон Макалістер. Мені потрібна маленька премія або стимул, як хочеш. Скажи чесно, Лара, у тебе колись був дружок? За ним Говард Келлер. Ти все не так зрозуміла. Ми можемо працювати разом. І під кінець успіх. Успіх гучний, немислимий. І Філіп Адлер, її Лохінвар, її найбільша втрата. Лара, вона обернулася. Поруч стояв Джері Таунсенд. Карлос сказав, що ви тут. Мені щиро шкода, що свято не вийшло. Пальці Лари судомно вп'ялися в гудзик його піджака. Що сталося? Хіба Говард не сказав? Не сказав чого? Через галас у газетах ми отримали стільки відмов, що вважали за благо скасувати прийом. Я просив Говарда передати вам. Якщо чесно, Лара, то останнім часом у мене щось негаразд із пам'яттю. А, нісенітниця. Вона ще раз окинула поглядом зал. Чверть години я тут таки провела. Як ви сказали? Не звертайте уваги, Джері. Лара попрямувала до виходу. Може, піднімемося до офісу? Потрібно дещо закінчити. Окей. Ноги моєї тут більше не буде. У кабіні ліфта Джері буденно помітив. Мені розповіли про Келлера. Не можу повірити, що відповідає за все саме він. У відповіді за все я, Джері, тільки я. Вашої провини тут немає, Лара. Раптом вона відчула себе страшенно самотньо. Ось що, Джері, якщо ви ще не вечеряли, вибачте, міс Камерон, увечері у мене справи. Нічого, все гаразд. Кабіна ліфта зупинилася, вони вийшли. Папери, які вам потрібно підписати, лежать у кімнаті для нарад, сказав Таунсенд. Ходімо ж. Двері виявилися закритими. Візник із ключем. Возню із ключем Джері надав Ларі, і коли вона штовхнула дубову стулку, хор із щонайменше 40 голосів затягнув «Happy birthday to you». Кімната була сповнена тих, з ким Лара пліч-опліч працювала довгі роки. Архітектори, інженери-будівельники, підрядники та менеджери. У натовпі виднілися обличчя Чарльза Коена та професора Майера, Хориса Гутмана, Кеті та батька Джері Таунсенда. Однак очі Лари миттєво знайшли його, Філіпа.
З розкритими обіймами Адлер рушив назустріч дружині. Лара. Стримуючи сльози, вона притулилася до широких грудей. Вдома. Я вдома. Більше мені нічого не потрібне. Їх оточили, з усіх боків чулося. З днем народження, Лара! Ти схожа на Афродіту. Здивована, так? Лара повернулася до Джері Таунсенда. Джері, як вам вдалося? Той знизав плечима. Це все Філіп. Ти? До накритого білого скатертиною столу поспішали офіціанти. Неважливо, що і як, сказав Чарльз Коен. Але я пишаюся тобою, Лара. Ти досягла всього, чого прагнула. Цій жінці я завдячую життям, низьким голосом сказав Таунсенд старший. І я, вигукнула Кеті. Тост, у мене тост, перекрив їх усіх сильніший баритон Таунсенда сина. За боса, найкращого з найкращих у цьому марному світі. Чарльз Коен високо підняв келих за неспокійне дівчисько, що стала чудовою жінкою. Нарешті черга дійшла до Філіпа. Приготувавшись вимовити палку промову, він лише тихо сказав: «За ту, яку я кохаю». Лара вже не приховувала сліз. Я така вдячна. Мені тепер дякую вам усім. Змахнувши сльози з вій, вона притулилася до Філіпа. І особливо тобі, любий. Такого дня народження я ще не мала. Раптом згадалися слова Террі Хілла. Повернетеся сюди опівночі. Господи, адже мені час у Ріно, Філіп усміхнувся. Ніколи не бачив Ріно. За півгодини вони вже мчали до аеропорту. Лара тримала Філіпа за руку і думала: отже, я нічого не втратила. Залишок життя, скільки мені там ще відпущено. Проживу для нього. Все інше не варте уваги. Бути поруч із ним, дбати про нього, іншого не потрібно. Лара, вона припала до віконця. Максе, зупини машину, почувся скрип гальм. Філіп із подивом вдивлявся в обгороджену металевою сіткою порожню ділянку землі. Лара, дивись, Філ. Дивлюся. І що? Невже не бачиш? Чого? Господи, але це ж чудово. Он, праворуч, торговий комплекс. У центрі я поставлю дві житлові вежі, а трохи ліворуч вистачить місця ще на три будинки. Ну, роздивився? Це було схоже на гіпноз. Лара стиснула його пальці. Ось тобі мій план.